Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle
Добрий день, шановні майстрині, майстри, незламні наші майстри. Тривоги, ракети, земля двихтить, а ми все одно готуємося до Нового року. Життя триває. І сьогодні ми знімаємо новий майстер-клас із виготовлення такої невеличкої сніжинки. Перед тим, як почати скручувати сніжинку, я хочу показати, що я використовую дріт, отакий тонесенький оцинкований дріт. Чому? Для того, щоб сформувати саму сніжинку. Бо якщо без дроту, ось подивіться, я і так пробувала, виходить зовсім інший виріб, більше на зірочку схоже. А мені захотілося ось саме таку сніжинку. А для цього я дріт використовую. Я беру одну трубочку, просовую туди дріт із невеличким хвостиком, десь сантиметри 3. Цього мені достатньо для однієї сніжинки. Далі нарощую, щоб потім легше було. Клей в мене полімерний, універсальний, то трошечки постояв, підсох. Так, намагаюся акуратно з'єднати. Так, є. І далі, з того боку, де дріт, я роблю ось такі загини. Невеличкий хвостик зразу. А далі 5 см. Ну, хай це буде половина, 2 см, так? А далі я відкладаю 5 см, ось тут у мене буде, і роблю ще загин. І далі знову загин. Спочатку шукала, щоб його таке знайти, щоб обмотати, а потім прилаштувалася і так під олівець. Олівець у мене тонесенький, якщо ви звернули увагу, він трохи незвичний. Але і палички для шашлику я також використовувала, коли експериментувала трошки, ну, товсті, знаєте, бувають тоненькі, бувають товстіші. Тобто спробуйте, що у вас є під рукою, і самі проведіть експеримент. Отже, дивіться, з цього боку, де коротенький хвостик, то в мене тут 3 верхівки, з іншого боку 2. Цього досить для того, щоб сформувати зірочку спочатку.
Ось так тепер розкладаю, гляньте. І звичайна обмотка перетворюється <laughs> одним рухом. Отак раз і в зірочку. Так, зірочка є. Тепер формуємо далі нашу сніжинку. Я прогинаю так трошечки кожен бік нашої зірочки. Ось так вийшло. Тепер отак роблю, назад заводжу нашу робочу трубочку і починаю обмотку. Перший рух я загинаю, тут ще в мене дріт там всередині відчувається пальцями. Ось так на себе заводжу, залишаючи дві верхівочки. Далі за одну верхівку. Потім обминаємо знову дві, спереді заводимо, далі і ззаду. Раз, знову дві оминаємо. І оцей рух повторюємо постійно. Дві оминаємо за одну. Дві оминаємо спереді, одну ззаду і так далі. Що стосується нарощування. Нарощування можна виконувати ось в цьому місці, а можна і тут. Так. Так, щось клей мене підсох трохи. Так, раз. І пішли далі, притримуємо тут. І знову дві оминаємо. Отут ще поки що на першому, на другому шарі ще нічого не видно. А ось на третьому, побачите, сформується дуже цікаво. Так, слідкуйте за руками. Ось давайте тут тепер покажу нарощування. Один раз уже ми зробили ззаду, а тепер ось спереді. Можна і так робити, тому що наступним шаром ми прикриємо місце з'єднання і його не буде видно. Єдине, цього не можна робити на останньому вже виточку, там, де не прикриється. А тут поки що ще ми ось, бачите, раз і прикрили. Так, дивимося, у нас повинно бути по 3 виточки, щоб сніжиночка була рівнесенька у нас. Дивимося, тут 3, тут 3 І ось тут уже три. Так, все, значить, тут я б ще одну зробила. Тут, дивіться, від самої зірки йдуть, від самої основи. Це ми завиточки не вважаємо. І якщо глянути уважніше придивитись, то це іще основа. Тому тут одного виточку, я ж дивлюся, що щось дуже петелька така величенька, не вистачає. Тому нарощувати в самому кінці буде видно. Тому відступаємо трошечки і зі зворотнього боку наростили. Трохи неекономно буде, ну нічого. Зато у нас буде рівненька. І всі три виточки, ось подивіться, виточки основи, ось вони всі три, всі п'ять є. А це вже ось безпосередньо раз, два, три, по три виточки під кожною верхівочкою. І ось тут тепер заправляємо акуратно. Все я робила повільно для того, щоб акцентувати на всіх моментах, а так ця зірочка крутиться дуже-дуже швидко. Так, тепер я акуратно обрізаю. Отак трошечки мазнула і підсунула, сховала. Все, сніжиночка наша готова. Ось така малесенька, але дуже вона мені подобається. Готуючись до майстер-класу, я експериментувала і з кольором, і з розміром. Спочатку вони в мене, <laughs> як завжди, виходили, не було цієї чітко сформованої серединки. Коли я до цього прийшла, то зупинилася саме на цьому. Мені подобається оця серединка, оці, бачите, об'ємність додає ще оце намотування. Але можна поекспериментувати і з розміром. Тут, ну, про колір я вже нічого не говорю, тут все зрозуміло, але ось тут я спочатку брала для формування оцього першого шару великий олівець. Не такий тонесенький, як у мене, а більший. Бачите, і більше зірочка виходить, але тут і 4 намотки, 4 ряди намотки. І така зірочка теж можна більшою зробити. Так, тобто поле для експерименту, як завжди, залишається. І ще хочу нагадати друзям нашого каналу про наші минулорічні майстер-класи. Згадайте ось таке новорічне панно. Ми щороку намагаємося придумати щось новеньке. Загляніть, будь ласка, у плейлист, де новорічні іграшки, там від смішних десятирічної давності, смішних, тому що ясно, що все змінилося, і матеріали, і обробка трубочок. Але самі ідеї, я думаю, можна використати і звідти. А ще пропоную подивитися, ну, через тиждень, можливо, підготуємо ще один майстер-клас із плетіння ось такої ялинки. Начебто нічого нового, але сплела я кілька таких ялиночок на заказ і винайшла для себе такий невеличкий <laughs> лайфхак, з яким хочу поділитися, як саме конструкцію таку цікаву зробити, щоб ця ялинка була стійкою. Але про це в наступному майстер-класі. Дочекайтеся, кому цікаво.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.